Український генерал розкрив унікальну інформацію про Залужного. Виявляється, росіяни поранили нашого головкома під час повномасштабної війни на півдні України. Ба більше, сталося це після дзвінка із офісу президента. Тож хтось злив ворогам радіосигнал. Невідомі деталі замаху на залізного генерала дивіться вже за мить у новому випуску «Фабрики новин». Мене звати Ангеліна Швець. Підписуйтесь. Валерій Залужний минулого року отримав поранення на фронті, заявив екс-генерал Зе Ес У Сергій Кривонос у розмові з колишнім нардепом Бориславом Березою. Сталося це на Запорізькому напрямку.
Коли, пам'ятаєте, ходили такі слухи, що Залужний поранений був. Пам'ятаєте, було таке? Ну, реалі ж було так, що воно так і сталося. Просто ситуація сталася так, що е, Залужний був поранений після дзвонка з Офісу президента, і потім після де Залужний, взявши трубку, виявив своє, скажімо так, радіовипромінювання, потім через півтори хвилини туди прилетів керований артилерійський російський снаряд.
За словами Кривоноса, це було ніщо інше, як наведення від зрадника із Банкової. Пропоную ще послухати деталі.
Залужний реально отримав дірку в своєму тілі, але про це мовчали. Так ось вам вся відповідь про шпигунів, про кротів, блін, і помічників в лапках, що стосується нашої національної безпеки. Вони ще тоді мріяли Залужного що? Усунути. Але не спрацювало. Приміщення, куди прилетів, було достатньо старовинне, потужне, і тільки осколками посікло тіло генерала Залужного.
Нагадаю, як про поранення Валерія Залужного писало у медіа. Ось, наприклад, бі бі сі повідомляли, що на початку травня в російських провоєнних телеграм-каналах і у зет-ЗМІ почали з'являтися повідомлення, що нібито генерал Залужний потрапив під ракетний обстріл на командному пункті Зе Ес У поблизу Херсона. Тоді версії російської пропаганди різнилися. Одні писали про важке поранення командувача Зе Ес У, інші про загибель. бі бі сі пише, що на підкріплення цих заяв путінські пропагандисти називали тривалу відсутність генерала на публічних подіях. Ще російські ЗМІ писали таке. Залужному після поранення зробили трепанацію черепа. За прогнозами, головком Зе Ес У житиме, але виконувати свою роботу не зможе. Апогею розігнана російська новина досягла двадцять четвертого травня, коли головне державне інформагентство РІА Новості написало з посиланням на джерело, що головком Зе Ес У отримав травму голови та уламкові поранення. Розповсюдження новини про поранення головнокомандувача так сподобалося росіянам, що навіть Путін говорив про це. тринадцятого червня, майже за місяць після першого вкиду про поранення Залужного, на зустрічі з російськими кореспондентами та воєнними блогерами, диктатор переконував, що Залужний нібито за кордоном, не уточнюючи деталей. Послухайте.
Залужный, да, вот Владимир Владимирович.
А? А, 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 где, а, а где он, Залужный?
Целый канал есть такой, где Залужный.
Я, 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 я знаю. Мне кажется, что я знаю.
Ну, вы у него спросите, где он. Но для этого нужно перейти на иностранный язык. Мне кажется, что он за границей. Но я могу ошибаться.
Як побіжний доказ цього називалась тривала відсутність генерала на публічних подіях і, зокрема, відмова виступати на засіданні військового комітету НАТО, навіть у форматі відеоконференції десятого травня. Тодішня заступниця міністра оборони Ганна Маляр втручалася у розповсюдження зет-новин. Вона закликала ігнорувати російські фейки і запевнила, що з командувачем все добре та він продовжує працювати. Головком на місці робить свою роботу. Щойно спілкувалися. Це типова інформаційна технологія, спрямована на деморалізацію нашого війська, написала Маляр двадцятого травня у своєму телеграм-каналі. Прес-служба Міноборони України як могла розвінчувала новину про нібито поранення головкома. Полковник Генштабу Зе Ес У Анатолій Штефан із позивним «Штірліц», який безпосередньо працював із Залужним, двадцять п'ятого травня публічно виклав декілька фото і відео із Валерієм. Гляньте.
Протягом травня місяця ми спостерігаємо феєричні і фантастичні історії від Russian пропаганди, а також різні конспірологічні версії від так званих експертів. І нарешті сьогодні, двадцять п'ятого травня, я хочу відкрити страшну тайну, дуже страшну тайну про головнокомандувача Збройних сил України.
Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні. Завжди. Дякую всім.
Та от ще цікавий факт. Уже двадцять шостого травня Валерій Залужний сам з'являвся на публіці. Він був на церемонії передачі нового броньованого катера до складу річкової флотилії В М С України на Київщині. Жодних ознак будь-яких поранень чи інших проблем із здоров'ям він не демонстрував. Нині вже колишній головнокомандувач Валерій Залужний відмітився у Лондоні із заявою про те, що у крайньому разі доведеться мобілізувати вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних. На зустрічі із українськими студентами у столиці Великобританії він сказав таке, цитую: «Категорію вісімнадцять-двадцять п'ять років треба максимально берегти. Я чомусь завжди протестував, що мобілізація не заходила на людей нижче двадцяти п'яти років, коли був на посаді головнокомандувача, бо нам потрібна Україна і через двадцять років, і через тридцять років. А вона ось, їй зараз вісімнадцять років. Якщо країна дійде до такого бар'єра, коли буде загроза існуванню держави як такої, її можуть урятувати лише молоді люди віком вісімнадцять-двадцять п'ять років. Тільки у крайньому випадку потрібно мобілізувати молодь». Кінець цитати. А що ви думаєте щодо ймовірного поранення Залужного? Чому лише зараз з'являються такі подробиці? І чому це все приховували?
Вітаю, друзі! Після того, як в ефірі на моєму ютуб-каналі генерал-майор Сергій Кривонос розповів про поранення, яке генерал Валерій Залужний отримав на фронті, то сталося два цікавих моменти. Ну, по-перше, до мене стали звертатися журналісти, які просять пояснити більше, дати подробиць. Але я пояснюю, я не був учасником тих подій, хоча і знав цю історію від оточення Валерія Федоровича Залужного. Це перше. Друге, ну, на каналі з'явилась така кількість ботів і не зовсім адекватних персонажів, що це мене здивувало. Ботів величезна кількість, і це навіть не сотні, тисячі. Це не жарт. Вони біжуть під відео з Залужним, і там починається вакханалія. Історія про все ви брешете, історія про те, що все це неправда, історія про те, що а чому ти не на фронті? До речі, дуже цікаво дивитися, як це пишуть чоловіки або акаунти від чоловіків, які самі не можуть пояснити, чому вони не на фронті, запитуючи мене, того, який був в З С У і списаний. Але вони, вони відпрацьовують. Саме ботоферми Банкової переконали мене, що ця тема дуже важлива для Офісу президента. А істерія, яку я побачив на телеграм-каналах Офісу президента, підтвердила, боляче їм, боляче, тому що ця історія не лише розбиває всі міфи, які нагромоздила Мар'яна Безугла і її керівники навколо історії, що Залужний бував на фронті, що Залужний не воював, що Залужний далекий від лінії фронту і все інше. Генерал, мов, не настоящий. Так от, е, все це розбивається про цю, об цю історію. А найцікавіше – ці подробиці, які я зараз вам розповім. По-перше, е, під час контрнаступу у дві тисячі двадцять третьому році генерал Валерій Залужний разом з начальником Генштабу З С У Сергієм Шапталою були на Запорізькому напрямку. Ця поїздка була обумовлена в Офісі президента, її погодили. Якщо ви не знали, то Зеленський був різко проти поїздок Залужного на фронт. Незважаючи на те, що Залужний не використовував це як піар, не використовував це для того, щоб якось там викласти фото, відео, все інше. Ну, те, що ви бачите зараз, як працює <clears throat> прес-служба навколо головкома, який зараз. Ні. Залужний приїжджав, вирішував всі питання, отримував інформацію, інколи мотивував військових, у нього це непогано виходило, тому що коли він приїжджав і казав, Треба, хлопці, треба витримати зараз. От день, два, три. І військові казали, батя каже, треба. І тримали позицію. Так от, він приїхав в Запорізьку область. Знаходився на командному пункті сорок сьомої бригади. І, щоб ви розуміли про те, де цей пункт і куди саме їде Залужний, в офісі не знали. Найцікавіше далі. Це відбувалося під Оріховим. І коли Залужний приїхав на цей командний пункт, то він отримав дзвінок від одного з п'яти-шести успішних менеджерів Зеленського. Зразу скажу, цей менеджер і досі не звільнений і працює в офісі президента. Більше того, його прізвище я повідомлю трохи пізніше. А може і не я. Це окрема історія. Я зараз думаю, може запитати ще раз пана Кривоноса у себе в наступному ефірі, щоб він теж додав деякі подробиці з прізвищами, ну тому що він був першим джерелом цієї інформації на каналі. Але найцікавіше далі. Людина зателефонувала, говорила десь півтори хвилини з Залужним, зв'язок був по спецзв'язку, а потім, а потім Залужний сказав, і оточення це мені розповідало декілька разів, що він сказав, навіщо він дзвонив, що він хотів, якась пуста розмова. А далі Валерій Залужний, головнокомандувач Зе Се У, прийшов в себе, коли його витягали з-під розвалин. Дуже повезло, що удар, який прийшовся на будівлю, прийшовся на стару, гарно побудовану будівлю, яку будували не при за часів Зеленського Єрмака, бо на великому крадівництві могли побудувати так, щоб розвалилося навіть від камінця. А там був повноцінний приліт. Ті, хто був там, казали, що перша асоціація була з історією з Джохаром Дудаєвим. Якщо хтось не знає, Джохара Дудаєва вичислили якраз по спутниковому телефону російські спецслужби. Вони знали цей телефон, і коли він засвітився в системі, спілкуючись з Костянтином Боровим, використали ракету і нанесли удар. Не знаємо, чи знали, в якому, як, як будуть комунікувати з Залужним, чи ні, чи може спеціально якось висвітили. Мені це невідомо. Це повинні доводити правоохоронні органи, якщо вони ще хочуть це зробити і можуть. Але далі найцікавіше. Може хтось виявив, де Залужний, підсвітив, може самостійно дізналися якось через триангуляцію, де знаходиться об'єкт, і далі передали інформацію. Невідомо, але прильот був саме туди. До речі, жодна людина не знала, куди приїжджає Залужний. І він їздить без кортежа, а охорону спецохорону йому Зеленський не надав. Це якщо ви не знали. З самого початку повномасштабного вторгнення управління держохорони не отримало підпис на персональну охорону Залужного. Охороняли всіх – Єрмака, Тимошенка, інших, а от Залужний чомусь таку охорону не отримав. Але це теж історія для окремої програми. Зараз найцікавіше. Коли м- Залужний прийшов до тями, з'ясувалося, що він отримав поранення. І якщо б не броня, якщо б не шолом, і якщо б на п'ятнадцять сантиметрів вище, то ми б втратили генерала. Зашивали його на тому самому місці. І, як сказав тоді генерал Кривонос, можна попросити Валерія Федоровича підняти майку і побачити, що йому справді пощастило. І, до речі, я навіть сумніву не маю, що рашисти знали, куди бити. Били настільки впевнено, що майже через півгодини після цього з'явилася інф-, з'явилася інформація, що Залужного вбили на е, фронті, і росіяни гнали цю хвилю, бо були впевнені. Але доля зберегла Валерія Залужного. Мені цікаво от що. Чому зараз, коли все це стало відомо, ну знову, ще не чуємо ми вибачень Мар'яни Безуглої, яка розповідала, що Залужний на фронті не буває, не справжній генерал, розповідала про те, що він взагалі не комунікує і багато чого іншого. Ні, я розумію, чому вона це говорила. Їй давали команди, їй писали тексти, і вона це вкидала. Але ж коли це з'ясувалося, що це все неправда, то може час вибачитись. Чи такі, як Мар'яна, не вибачаються, поки не отримують команду від свого господаря? Не знаю. Не знаю, що скаже власник Мар'яні їй зараз, але вся її історія руйнується після цієї правди. Найцікавіше навіть не це. Зеленський на одній з своїх прес-конференцій заявив, що план контрнаступу був на столі в Кремлі ще до того, як контрнаступ почався. Підозри дві: або злили з Генштабу, або злили з Офісу президента. Але з того часу Генштаб повністю змінився на сто відсотків. А от Офісі президента майже ніхто не змінився, ну, декого, декого прибрали нещодавно. Але Видання Guardian пише про те, що має документи і докази того, що росіяни знали про початок Курської офензиви і про плани України ще до того, як розпочалась Курська операція. Цікаво. Знову злили. Але цікаво, що вже в Генштабі нікого тоді запитання, мабуть, злив той самий, хто і зливав останній раз плани контрнаступу. То хто ж ця людина? Хто ця людина, яка знаходиться в офісі президента, має доступ до інформації і зливала? Сподіваюся, що спецслужби з цим розберуться, бо якщо такий кріт або шпигун знаходиться поряд з Зеленським, він в небезпеці. Не тільки він, а й таємниці держави в небезпеці. А наші служби ж повинні це пресікати. Тому дуже цікаво, чи знайдуть цю людину та коли саме. Бо Зеленський розповідав про те, що плани контрнаступу були на столі у Путіна вже давно, а людину досі, мабуть, не знайшли. Бо інакше, як же вона повідомила росіянам про те, що буде Курська офензива? Багато запитань. Багато запитань, чи співпадіння те, що такий прильот був саме туди, де був Залужний, і саме після дзвінка. Багато запитань про те, як росіяни зразу ж повідомляли про те, що вони знищили Залужного. Багато запитань, чому Офіс президента через свої телеграм-канали вкидає інформацію, що це все неправда. Багато запитань про інше. З часом ми отримаємо всі відповіді. З часом. А найголовніше в цій ситуації те, що якщо Офіс так боїться цієї інформації, то з'являється головне запитання. А чому? Що саме лякає людей з Банкової? Може, той самий випадок, коли вони не просто бояться витоку цієї інформації, а те, що розслідування може вивести на когось з них. Тому дуже сподіваюся, що Служба безпеки України буде розбиратися, як так сталося. До речі, про Службу безпеки я не турбуюсь. Впевнений, що там є професіонали, які можуть допомогти дізнатися правду. Головне, щоб Офіс президента і один з п'яти-шести менеджерів цьому не заважав. Тоді, може, щось і дізнаємось. А інакше тільки після зміни влади.
А как вы сегодня, вот вы лично воспринимаете Владимира Зеленского?
как политика, который, ну, вроде все-таки пойдет на выборы в следующем году. В две тысячи двадцать пятом об этом сообщают разные источники, как в мировых медиа, так и в самой Украине, где уже наблюдается радостное предвкушение со стороны политического истеблишмента, что, наконец, электоральный процесс будет запущен, видимо, в начале две тысячи двадцать пятого года. И в, в этой ситуации, естественно, он хочет сохранить власть, а это, ну, ситуация на фронтах весьма сложная. Понятно, что все зависит от того, как мы формулируем критерии победы той или иной стороны. Если считать, что Российской Федерации не удалось добиться главного, фактического уничтожения независимой украинской государственности, то Украина победила. Если же исходить из того, что победа Украины – это исключительно выход на границу тысяча девятьсот девяносто первого года, что в обозримой перспективе нереалистично, на мой взгляд, и не только на мой, конечно, то это другой вопрос. Значит, Украина не победила. Поэтому, готовясь к предвыборной кампании, у меня нет сомнений, что Владимир Александрович Зеленский хочет остаться президентом Украины. Во всяком случае, просто так, по собственной инициативе он не откажется от президентского поста. Он должен создать какой-то контекст, который позволил бы ему выиграть. Этот контекст состоит в том, что э, союзники оказались недостаточно тверды в вере и оказали Украине недостаточную поддержку. Поэтому удалось выстоять лишь отчасти. Но самые амбициозные цели при том остаются в силе. Параллельно мы видим э, определенную совокупность усилий по нейтрализации основного возможного конкурента господина Зеленского Валерия Залужного, бывшего главнокомандующего вооруженными силами Украины. Как раз то, что он отсиживается в качестве посла в Лондоне, это скорее ему в плюс, а не в минус. Тем более, что генерал Залужный и, и прежде демонстрировал колоссальную способность наращивать свой политический рейтинг, не говоря ничего. Это редкий талант, присущий лишь определенному.
Не, ну, послушайте, Станислав Александрович, ну он же не сам уехал в Лондон.
Да, но это вот многое, это то, что многим воспринимается как ссылка, политически для него было скорее выгодно.
Правильно?
Он, так сказать, устранился от некоторых неоднозначных решений, событий и ситуаций. Даже те ошибочные решения, которые принимал еще он, сейчас уже так не воспринимаются, приписываются Зеленскому и новому главнокомандующему генералу Сырскому. Но вот история с северными потоками и нарастающая вал информации о том, что именно Залужный принимал решение подорвать северные потоки, и что Зеленский якобы хотел отменить эту операцию, но Залужный ему не дал, это, конечно, серьезный очень вопрос в преддверии президентской кампании. И если это станет мейнстримом, в том числе и в юридической плоскости, в первую очередь в Германии, которая сейчас преисполнена решимости довести расследование этой истории до конца, многие другие страны не хотят этого и сопротивляются, но здесь позиция Германии важна, то, конечно, Залужный просто физически не получит возможности баллотироваться, и тогда реальных соперников у Зеленского не будет. А, потому что мне не кажется, что представители старого до Зеленского политического истеблишмента сейчас реально конкурентоспособны.
М. Ну, а вдруг э, появится кто-нибудь еще такой же, как Зеленский?
Теоретически этого, разумеется, исключать нельзя. Вот, например, в последнее время много говорили о боксере Александре Усике.
Ну, например, или о, об актере Притуле, который, э, или Притуле, я не знаю, как правильно ставить ударение, к, э, к стыду своему, э, у которого один из самых больших благотворительных фондов, помогающих э, ВСУ.
Тем более, это очень хорошая фамилия. Притулок по-украински это убежище. А притулитися – это прижаться.
Мгм.
Это такой очень нежный контекст. А вот. Но для того, чтобы никого не обижать, можно сделать вид, что мы ориентируемся на французскую аудиторию, называть его Притула. Притуля.
Мгм.
Вот. Ну, все-таки, нет, и, кстати, вот как раз как только об Усике заговорили как о возможном кандидате в президенты, с ним случился скандал в аэропорту Кракова, если вы обратили на это внимание. Выяснилось, что он так...
Я только не понял, честно говоря, в чем была причина скандала. По-моему, он просто был, э, как говорится, очень уставший перед посадкой в самолет.
Да, я думаю, что он с его коллегой были уставшие, и эта усталость помешала допустить его на борт. Но не важно, все равно это не, не приличествует солидному человеку, рассматриваемому в качестве политической фигуры. Так или иначе, Владимир Александрович Зеленский доказал за время своего пребывания у власти, что он в состоянии выстроить жесткую достаточно вертикаль. В этом и состоит эксклюзивная роль Андрея Борисовича Ермака, который является топ-менеджером этой вертикали. В том числе она распространяется на силовые структуры. То есть те, кто думал, что Зеленский просто шоумен, который ничем реально не будет управлять, жестоко просчитались. Вернее, те, кто оценивал его по поведению у них на корпоративах. И, так сказать, у Зеленского достаточный административный ресурс, чтобы подавить своих конкурентов. Пока поэтому в этом смысле может рассматриваться только Залужный, чья популярность априори значительно выше, чем у Зеленского. Но вот Владимир Александрович и его команда, не, не, я не вижу, чтобы они согласились просто так сдать власть. А, поэтому они будут интриговать и дальше, выстраивать такой формат, чтобы выборы две тысячи двадцать пятого года, безусловно, закончились пролонгацией полномочий нынешнего президента. Это касается и международно-политических усилий, как, которые они прилагают, потому что сейчас, видимо, Зеленский считает, что именно нужна радикализация. Ну, вообще сейчас в мире нарастает спрос на концепцию эскалации ради деэскалации. Сначала ставки повышаются максимально, и только это дает возможность выторговать себе нечто меньшее. То есть грозим ядерного оружия, получаем меньше, но больше, чем получили бы, если бы не грозили.
Мгм.
Ну и так далее, и так далее. Так и Владимир Александрович Зеленский. Он повышает, повышает ставки максимально, чтобы потом, в том числе, обеспечить оптимальные условия для своего переизбрания на президентский пост.